Повер- Повертаєтесь, машина приїхала, і ви тепер додому. Баба вам дасть їсти вже, а? Га? Ти як думаєш? Вже пора вам? <laughs> Які ви молодці, дві собаки такі красені, просто неймовірні. Ну, я просто не налюбуюсь вами. Ви просто чудові, чудові, <laughs> чудові. Ай, які гарні. Які гарні. Молодці. Молодці. <laughs> Ладно, йдіть вже. До побачення. Колись ми побачимося ще. Ай, молодці, ой, молодці. Ой, молодці. <laughs> Зігріваєте один одного. Ай-яй-яй, яка гра пішла, Боже, яка гра пішла. Гарно. Які вони молодці. М. Просто чудо. Два песики. Величезні. Сантиметрів по шістдесят висотою. Хм. Ну, бувайте, друзі, бувайте, ви найгарніші. Краса.